Другий раз я подорожую з паломницьким центром. центром. Наскільки це краще і легше подорожувати з людьми, однодумцями, які, так як і ти, дивляться на світ і відчувають те, що й ти. Це дуже легко і дуже просто. І в паломництві завжди є духівник, який з нами їде, який нам допомагає, який нас навчає. Це дуже приємно і дуже добре. Були ми в Чорногорії на цей раз. Чудова країна, чудова подорож. І я завжди говорю, що ми були у вільній Чорногорії, вільні українці, вільні у своїй країні теж хочемо бути і перемогти нарешті цього ворога, який нас долає із середини, і ззовні. Господи, благослови, допоможи нам здобути перемогу над ворогами внутрішніми і зовнішніми. І вижени, Господи, з нашої землі всяку нечисть, всякого окупанта, всяке зло, яке прийшло на нашу землю і хоче нас знищити або поработити. Дай Боже, щоб ми були рабами тільки Твоїми, Господи, і більше нічими. Слава Господу!